Друзі, слава нації! З вами Дмитро Каланча. Ну що, друзі, бачите, приходиться працювати в режимі економії електроенергії. Друзі, про що хотів би з вами сьогодні поговорити? В соцмережах ви бачили, ну, мешканці Івано-Франківської області точно бачили, що намагаються закрити Яблунівську районну лікарню, бо Яблунів – це колись був районний центр. Що я вам, друзі, хочу сказати? Я провів журналістське розслідування таке невеличке. Ось, дивіться, підготувався на декількох сторінках, цілий трактат написав. Зараз до вашої уваги коротеньке відео, що відбувалося на сесії Яблунівської громади, а потім я прокоментую і все вам розкладу по поличкам.
Опустили лікаря, я вже все, документи, це я зайшов, чуть не ригаю. Не можеш пройти. Операцію санітарки мили три рази в день. Зранку, в обід і вночі. У нас у лікарні друга година, всі зібрались і вмотали.
Неправда, по першій.
Може, першій. Або це має бути
Є, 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 є.
Ще два.
Ну, я не могла це забути, але я вже пам'ятаю.
Що, що буде казати? Ми будемо голосувати, будемо це питання обговорювати.
Ігор,
Ігор. Ігор.
Або, або, ну,
І забирай Косівська лікарня, як відділ.
Все, будемо ходити, будете ходити всі у лікарню, водити своїх рідних. Ну, так, ну, так, але в Косів треба йти зразу платити.
Так, давайте продовжуємо. Наступне питання. А, добре. Добре, добре.
Ну, не знаю.
Що завезли нові шоферові
Сидів, сидів один начальник, другий замом. Нічого не зробили від початку до кінця, розісрали все.
Не дуже розісрали, я скажу, не дуже, бо ще люди своїми силами багато ремонту зробили.
Не дуже?
І так і є.
А, так і- так і- так і
Ну, я знаю, моя мама роки там робила, складалися, білили, стюлі шукали.
Лікарню
Не знаю.
Так, просто так в життю.
Треба когось привезти з Донецька.
Люди самі робили.
Не треба, то можна так, я кажу, що
А що той просто тягар тягнути, так нічого толку з того немає.
Ні, лікарню.
Або віддати, то не прийдуть люди, там зроблять порядок, ти не буде там щось і так далі.
А кому на під що віддати?
Ні, так
Ну, проект був, що віддати, але розвисало вже теж.
Чоловік
І були би і порядки, де апаратура.
Лікарня потрібна, не потрібно її нікому віддавати. Це в разі
Я, я так образно говорю. Просто і так толку з того, і так толку з того, з тої лікарні ніякого нема, тому що в ту лікарню йду в останню чергу. Бо там нема куди йти.
Куди ви маєте на увазі?
Я вам скажу, знищити таку лікарню треба було ще вміти.
Я би не сказала. Я...
Ну куди йти?
Ще треба було вміти.
Ну, там ще є лікарі, які є професіонали.
Наприклад. Так, ну а то, що у приміщенню, то вже залежить як то?
Від адміністратора.
Від адміністратора.
Дисципліна має бути.
Залежно у кого які слова. Але коли сидів Ігор Васильович, ніхто ці питання не підіймав. За спиною ми все говоримо. Що це не підіймати питання, коли є е, людина, яка цим сиділа, там займалася. Би він почув це, а ми тут говоримо, вже переливаємо за спиною. Би він відповідав був.
Це питання не піднімалося взагалі ніяк.
Так, але я кажу,
Але буде голосування, треба дивитися, хто йде на ті посади. І треба дивитися, чи хтось щось зробить. То, то бо нам треба руку підіймати за когось. Бо комусь.
Юра, ніхто нічого не зробить, якщо не дадуть фінансування з області, з Києва.
Ваня, ти не правий.
Але має бути
Ваня, ти не правий, треба
Буде Івануслав Дмитрович, давайте не будемо переходити на, на лишні,
Відповім на твоє питання.
Я видів, як у Франківську. Всі ходили як шовкові.
Бо ми ба- завершуємо поіменне голосування і це.
День день минув день.
Ну як, Ваня, в прийомному покою ванна прогнила, то ванну надо.
Зато в лікарні дбають, дбають, аби всі люди самі файно спали. Пів четвертій, пів четверту, п'ята вечора.
Ну, треба, аби ми аби вночі не снилися сни тобі погано.
Ти їдав
Заспокатися, ніби ти лягти
Та було не зуба з року не доварена.
Давайте це не будемо лишні речі обговорювати. Я вас дуже прошу. Все? Наступне питання порядку денного про виплату матеріальної допомоги на
Ну що, друзі, все чули? Яка у вас думка склалася? Ці люди, що на сесії засідають, вони будуть е, дотримуватися якоїсь законності, вони будуть дотримуватися інтересів громади, будуть старатися щось зробити для мешканців Яблунівської громади? Да ніколи. Хочете мою думку з цього приводу, що буде далі? Вони розпродадуть все, що можна розпродати, вони розкрадуть все, що можна розпродати. Вони й продадуть цю лікарню під е, дуже таким потужним гаслом зробити реабілітацію для військових або щось в такому от плані. Вони розпродадуть все в О Т Г, і О Т Г в подальшому буде банкрутом. Ну, ви, дорогі мешканці Яблунівської громади, знаєте, де зараз ваш перебуває ваш голова громади Коваль, і що йому вручили підозру. А тепер по порядку, як то кажуть, про цю історію всього, що відбувається в О Т Г, і що до цього всього призвело, і що там відбувається і буде відбуватися в подальшому. Умощуйтесь зручніше, буде цікаво. Значить, дивіться, е, з мого журналістського розслідування цю лікарню вже намагалися раз, як то кажуть, прихватизувати десь п'ять-шість років тому. По інсайдерській інформації, це лобіював це питання колишній нардеп Шевченко та Шереджук, який був обласним депутатом, батько якого був головою Яблунова, і, як то кажуть, місцеві мешканці продав все, що можна продати, і навіть продав пам'ятник Лесі Українки, який стоїть в центрі Яблунова.
Далі. Допомагали молодшому Середжуку з прихватизацією лікарні Іванослав Бойчук та Тарас Рибчук. І тодішній голова Зиновій Тимощук, який разом з сім'єю в подальшому втік в Америку. Дружбан Дмитра Середжука. Тоді їм ця вся оборудка не вдалася, і вони закрили школу-інтернат. В подальшому там зробили Лебедин, якоби для дітей за півтора роки на цей Лебедин списали п'ятнадцять мільйонів гривень. І коли почалися мої розслідування по Яблунівському О Т Г, вони там якоби організували якийсь дитячий табір. Но за півтора року списали п'ятнадцять мільйонів на, на якісь неіснуючі ремонти, якісь неіснуючі роботи і так далі. Про це все, друзі, буде окремий сюжет. За гроші з цього ж Лебедина у Іванослава з'явився ще один котедж. За кошти О Т Г до цього котеджа зробили дорогу. Також вирізали там, спилили багато лісу, по яке було, по якому було порушено кримінальну справу, і якимось дивним чином її цю кримінальну справу потушили. Ну, також зараз будемо це все відновлювати. Ліс спилили по причині того, що була би ближча дорога до його котеджів, до його турбази. Як ви знаєте всі, що у Іванослава є турбаза, є стави з рибою і так далі. Про це також буде сюжет. Ідемо далі. Чоловік, якого ви бачили на відео, який вийшов з сесії, це заступник головного лікаря, а тепер головний лікар Івасюк. Іванослав, через чого Івасюка, вирішував групи, це схема по ухиленню від мобілізації. Декілька місяців тому у мене був сюжет з цього приводу, називався він «Схеми по ухиленню від мобілізації яблунівських керівників», десь так. Після мого сюжету нікому з людей Іванослава не продлили групу. І також не продлили групу самому ж Іванославу. Так що, я думаю, ближнім часом ми їх відправимо в армію для того, щоб вони показували там свій патріотизм, а нема що тут сидіти в тилу, нас обкрадати і мутити, як вони кажуть, всякі схемки. Ну, я так думаю, що Іванослав не ділився з Івасюком грішми, і тому цей не продлив йому групи, ну, його людям не продлив групи. І я так розумію, що зараз Іванослав цим мстить Івасюку. Ну, хто буде продливати групи, якщо Каланча вже зробив сюжет, це вже все, як то кажуть, назовні і за цим спостерігають. Ну ж, Івасюк теж ж не дурний.
Також Іванослав мав бути головним лікарем цієї лікарні. Я не знаю, чи в нього є профільна освіта, ну, можливо, що купив. Але призначили головним лікарем Івасюка. І я думаю, що Іванослав свою бандою, Рибчуком і так далі, зараз йому за це все мстять. Но особиста моя думка з приводу цих, цієї публіки, вони публіки, вони всі однакові. Вони всі однакові. Вони по-своєму, кожний по своєму профілю є корупціонери і обкрадають нас, простих громадян України. Також є інсайдерська інформація, що Іванослав з Рибчуком е- підкуповували депутатів для того, щоб ті потрібне рішення приймали, голосували, як їм потрібно і так далі. Тому що декотрі е, ваші депутати Яблунівської громади до своєї, як то кажуть, до свого депутатства, до своєї депутатської каденції були бомжами. А зараз у них автомобілі по п'ятнадцять-двадцять тисяч доларів і активно будуються. Можна сказати, розбудовуються під час війни активно. Про це також буде актив... про таких активних депутатів буде окремий сюжетик. Далі е, Тарасик, той що Рибчук, розповсюджує слухи, що він якоби мене підкупив, дав мені хабар, хабара, щоб я не вів свої журналістські розслідування, щоб я не писав заяви по Яблунівській громаді і так далі. Ну, таке не перший раз трапляється за мою журналістську кар'єру, за мою практику, то я так думаю, що Тарасик під шумок моїх розслідувань зібрав своїх колег-корупціонерів гроші якоби на вирішення питання зі мною і кинув їх в подальшому. Дорогі колеги Тарасика Рибчука, в яких він взяв кошти на вирішення питання зі мною. Я ніякі кошти у Тарасика Рибчука не брав і би ніколи не взяв. Так що вирішуйте питання між собою. В подальшому Тарасик розповсюджує слухи, що він звернувся до свого тестя з Коломиї, який в дев'яностих був рекетиром, і той найме пацанів, і вони зі мною розберуться, вирішать питання. Це я дослівно цитую. Бо в мене є навіть запис, де він розказує цю, цю бредятину. Тарасик Рибчук. Я дивлюся, ти дивлюсь, ти не зробив висновків з моїх попередніх сюжетів і далі ляпаєш своїм язиком. Тарасику, запам'ятай, е- я воюю з доларовими мільярдерами. Я воюю з злочинними угрупуваннями, які є реально кілерами і мають в своєму штаті багато кілерів. Я до сих пір живий.
І, Тарасику, у тебе, видно, дуже курячий мозок, що ти таке ляпаєш язиком і таку от бредятину розказуєш. Я так розумію, мені треба більше приділити уваги твоїй родині і більше зробити сюжетів про твою родину. І, зокрема, про тебе. Я тобі зроблю подарунок на Новий рік, зроблю сюжет про те, як ти з одною бабцею вивалюєшся з чорного туксона, і про твій зв'язок з Анною Петрівною, якій п'ятдесят вісім років, на яку ти позаписував дуже багато майна, якого ти зло-, здобув злочинним шляхом, і про старосту Текучі. Для тебе буде акція на Новий рік. І ще, друзі, ну це жарти. І ще, друзі, до мене дійшли слухи, що хтось, декотрі люди в Яблунівській громаді збирають для мене кошти. Якоби для, якби до, для журналістських розслідувань, для моєї роботи і взагалі, не знаю, там, під яким ще соусом вони цю всю бредятину несуть в маси, но я нікого не уповноважував збирати для себе гроші. І це все чергова афера і чергова оборудка. І, будь ласка, повідомте мене, якщо ви чули щось з цього приводу. Чи хто збирає гроші для мене, чи там якісь питання для вирішення якихось питань зі мною. Цього всього немає, це є все бред, і нікого я не уповноважував збирати кошти для себе. За любу інформацію буду вдячний, конфіденційність гарантую. В профілі цього відео буде мій телефон. Всі месенджери є на тому телефоні, WhatsApp, Viber, Signal. Кому що потрібно, дзвоніть, звертайтеся. Правоохоронні органи. Цей сюжет можете вважати заявою. Я в цьому відео відмічу всі правоохоронні органи. Буде знову написана партія заяв. Я надію, що я це зможу зробити до Нового року. Ні, то після Нового року зроблю. Бо я вже одну партію заяв написав, вони то все повирішували. І, друзі, киньте на сторінку Івано-Франківської обласної прокуратури це відео, бо я там заблокований. І ще раз кажу, лікарню продадуть і просто розграбують все в О Т Г. І ви, друзі, мешканці Яблунівської громади, гуртуйтеся, об'єднуйтеся, ставайте освіченішими, цікавтеся чимось і не чекайте, що каланча з Чернівців прийде і наведе лад у вашій громаді. У мене, коли буде натхнення і час, я буду цим питанням займатися. Вас там тридцять років грабують, обкрадають, е, зграя якихось недорозвинутих Ви мовчите, даєте собі сісти на голову, а потім чекаєте, коли Каланча героїчно на коні шашкою прийде, помахає і все повирішується, так? Друзі, ви включайтесь також в роботу, також щось робіть, також чимось цікавтесь. Тому що розпродають все, і О Т Г буде банкрутом. І взагалі, як то кажуть, вашим, як писали мені мої підписники, вашим О Т Г е, керують стрибки. Ні, вашим О Т Г не керують стрибки. Вашим О Т Г керують е, сепаратисти, колаборанти, збочинці. І ще такі збочинці, що ж я не думав, що мене чимось можна здивувати в цьому житті, но ще, оказується, можна. Друзі, максимальний репост, максимальний розголос. Країна має знати своїх героїв. Всім наснаги! Тримаємося! Україна понад усе!